Отже, друзі, всім привітики! Хочу вам розповісти дві чудові новини. Одна чудова, дуже дивна новина, дуже дивна одна. А одна найкраща новина для нас, яка тільки може бути. Що хочу вам ще розповісти. Мене дуже цікавить одна інформація. Що ж це тут у нас таке зараз з'явиться? Ми зараз вилетимо з кущів і тут бабах. А що ти тут робиш, дорогенька? Вафентрагер, а звідки ти взявся в оновленні 1.18.1? Я не розумію, чи то мені здалось, чи ні, чи мені невірний реплей скинули, але зіграний він сьогодні, 9.11.22. Що це таке? Ти хто? Що ти взагалі робиш в рандомі? Друзі, як ви думаєте, оренда на Вафентрагера вже ж закінчилась? І що взагалі Вафентрагер робить в рандомі? Наскільки я знаю, оренда вже закінчена. Що ти думаєш на рахунок цього? Напиши, будь ласка, в коментарі прямо зараз, тому що мене це дуже здивувало. А чому саме здивувало? Я думаю, ви також здивовані. Що може робити Вафентрагер в оновленні 1.18.1? Я думаю, що Вафентрагер можуть додати нам на Новий рік в якийсь новий режим. Але що це буде за режим?
Та якісь снаряди не ті.
І де він буде? Можливо, в коробках? Можливо, якийсь режим типу Хеллоуіна? Чи що там у нас було? Коробок. Так, вафлю ж видавали нам. 5 боїв, там 10, 20, хто катав. Щось буде на Новий рік, і мені здається, що її тестують. Тому що по кінцевих даних Вафентрагер був, точніше не був, а зробив всього 4 постріла.
О, як ввійшло!
4 постріла за бій. Тобто, я так розумію, що це був один барабан. Друзі, зараз коротенька новина від спонсора. Я думаю, вона вас зацікавить. Спонсор відеоролику магазин Телемарт, який проводить крутий розіграш з 8 листопада по 14 листопада. Розігрує круту клавіатуру, яка коштує 8 тисяч гривень. Умови дуже прості. Замовляйте товар в магазині Телемарт, який бере участь в розіграші, з якого частина коштів піде на ЗСУ. Також не забувайте написати в Інстаграм ваш номер замовлення та написати «Я беру участь в розіграші». Посилання на Інстаграм, посилання на магазин будуть в описі та, звісно, в закріпленому коментарі. А також, друзі, не забувайте підписатись обов'язково на Інстаграм для того, щоб написати в Дірект цьому магазину, що ви приймаєте участь. Обов'язково стежте за магазином Телемарт. Всім дуже дякую, поїхали далі. Тож бо Вафентрагер, яким чином він з'являється у нас в рандомі?
Та він не корел, Вася.
Це все, звісно, добре. Про Вафентрагера ми поговорили. Я думаю, що, звісно, Це не дуже корисна інформація для вас, але вам буде цікаво. До другої новини. У всіх, як ви знаєте, що є стиль, точніше не стиль, а танк, такий як СТГ Гвардієць та Захисник. І що взагалі робити з цими танками, коли на них є такий стиль радянської армії і на них не хочеться грати? Одиниці грають, тому що вони цього не зовсім розуміють і якось їм не цікаво взагалі
Запаска є, а то гавкнеться.
те, що у них цей стиль, точніше не цікаво, а їм все рівно. Але є дуже хороша і приємна новина, те, що ці стилі можна буде змінити.
Тримай ще!
Як їх змінити?
Сподобалось?
Все дуже просто. Просто береш, пишеш в центр підтримки користувачів на євросервері і пишеш, що неприйнятний стиль на СТГ Гвардійць, який в тебе знаходиться в гаражі, і ти хочеш його змінити. Точніше, ти хочеш, щоб його взагалі зняли.
Знищи.
Але є одна проблема. Твій танк СТГ Гвардієць та Захисник, якщо в тебе вони є, просто забирають з твого ангару та завозять тобі нову техніку, це СТГ та об'єкт 252.
А ось маєш.
У. Це дуже файна та дуже корисна інформація за рахунок того, що ми все ж таки зможемо це зробити, і ми зможемо, до речі, мабуть, написати, що нам не подобається на об'єкті 430У, на крані, ці перевернуті букви В.
От зараза товста.
Я думаю, що ви помічали їх, особливо на крані, збоку на башні. Та на об'єкті 430 на башті, я не пам'ятаю де точно, але і не тільки на цих танках є. Ще на якомусь танкові є також ця буква перевернута.
Як ніж у масло.
Хоча воно не зовсім схоже на букву, але воно на щось на те натякає. До речі, що хочу розповісти вам ще дуже цікаву інформацію, те, що у мене на каналі буде розіграш 5000 золота. Що потрібно зробити? Все дуже просто. Підписатись на канал.
Доплигав.
Точніше, якщо вже 10 тисяч є, то підписуватись не потрібно, хто підписався, а хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Ставте дзвіночок на всі сповіщення та вподобаєчку на це відео для того, щоб не пропустити наступних відео, де будуть проходити розіграші золота, а також новини і так далі. Друзі, які правила будуть розіграша? Правила розіграша будуть дуже прості. Чому саме? Вам потрібно всього лиш відкрити підписки, щоб як я рандомайзером робив розіграш, щоб я дивився, підписаний ти на мій канал чи ні. Якщо ж вони в тебе закриті, я буду переоновляти рандомайзер. Для чого це все я буду робити? Для того, щоб ви не говорили, що я підписаний, а насправді ви не підписані. Прошу мене зрозуміти, чому це так. І ще одна така штука буде. Нарахування буде золота обов'язково кожному. Все відразу, все на відео буде зафільмоване та буде вигружене на канал YouTube HabWotPorn News.
Тобто новини. Хочу сказати вам те, що ви всі молодці, підтримали мене, 10 тисяч ми влупили, давайте наступну ціль 20 тисяч. Будемо старатися робити якісніший контент. Дуже дякую всім підписникам, які дають поради, які пишуть, що багато чого нового бачили. Хто заходить на євро, хто бачив нових об'єктів 279, хто побачив вафлю, відразу мені скинули прямо реплей. І це доволі файно, що є такі люди, які допомагають тобі. Отже, якщо ви побачили в рандомі нову техніку, у мене на каналі, заходите на канал, нажимаєте на вкладочку «Про канал».
Тягни запаску. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску постав.
На «Про канал» там є моя пошта, там потрібно буде нажати на пошту, потім пройти капсу, і через цю капсу ви заходите і побачите мою пошту. На пошту відправляєте мені цікаві реплеї, пишете, що там за реплей, щоб я його не передивлявся. Бажано скидати це все скрінами, якщо ні, то я загружу на реплейс та подивлюся ці бої. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.